Ми хочемо заспівати свою пісню.
Сво- свою власну?
Так.
Ой, ризикуєте.
Ну что ж, если готовы, пойте.
Дякую.
Твій вогонь захопив мене з першого дотику. Твій вогонь захопив мене з головою. Навіть густий дим не зажмурить мені очі. Навіть гіркий пил не зіпсує твій смак. Намалюю твій портрет на своїй стіні безперервно. До тебе летять мої думки, тільки не гаси свій вогонь. Твій вогонь запалив мене не на мить, а назавжди. Твій вогонь запалив мене не без бою. Перестань собі шукати новий день. Перестань собі шукати новий світ. Викарбую десь у себе на долоні символи і знаки нашої мови. Тільки не гаси свій вогонь. Коли ми вдвох, нам не вистачає неба. Ти саме та, що мені так треба. О-о-о. Коли ми вдвох, море по коліна, ти моя єдина, моя єдина.
Ми з вами!
Коли ми вдвох, нам не вистачає неба, ти саме та, що мені так треба. О-о-о. Коли ми вдвох, море по коліна, ти моя єдина, моя єдина.
Дякую.
Дякую.
А, ребята!
Дякую.
Боже, вы очаровательны до невозможности, парни. <laughs> Я вам серьезно говорю. Во-первых, песня хит, просто классная.
Дякую.
Во-вторых, вот это ваше исполнение нервное, потому что вы сейчас лопнете и со стряхивания с кистей непонятно чего. И вот сейчас вот видно, что нервничаете.
Нервов.
И сейчас вот сейчас разревете здесь на счастье, от счастья или от чего. В общем, не собираюсь я тушить ваш огонь. И сразу говорю «да».
Спасибо.
Спасибо.
Вот так. <laughs> Умнички.
Коли ви вдвох, вам море по коліна, і якщо я скажу ні, то я скотина. Насправді, я вражений. Мені здається, це, це просто нереальна бомба. Молодці, я кажу також так.
Дякую.
Дякую.